Всім привіт! Давайте сьогодні разом приготуємо смачнющий салат з зеленої цибулі та редиски. Напевно, багато хто з вас пам'ятає цей салат ще з дитинства. Цей салат готувала моя мама з самої ранньої весни, коли тільки-тільки з'являлося зелене пір'я цибульки на огороді, а також появлялася перша редиска. І це є один з самих корисних весняних салатів. Він насичений не тільки вітамінами, а також має в собі кальцій та білок. Для салату нам знадобиться свіженька цибулька зелена, редиска, два відварених яєчка, а також сир та сметана. Будемо заправляти сметаною. Дівчатка, якщо ви на дієті, можете заправляти обезжиреним йогуртом, також буде смачно. А по пропорціях, так, пропорції всі на око, і хто що любить, і скільки любить, можете того додати чим побільше. Якщо ж ви любите цибульку, додавайте чим побільше цибульки. Якщо ж, наприклад, любите редиску, додавайте чим побільше редиски. Отже, почнемо, нарізаємо все дрібонько, редиску, цибульку та яйця. Отож, я накришила яйця квадратиками невеличкими, цибульку зелену нарізала кружельцями і також нарізала кружельцями редисочку. Такими кружельцями. Зараз все буду перекладати в миску і додавати сир та заправляти сметанкою. Ось я переклала все в тарілку та змішала всі сухі інгредієнти. Подивіться, який, який яскравий салат уже в нас получився. Тепер додаю сир. Тут у мене є дві ложки сиру. Так, я розмішую з сиром. Дві ложки сиру – це є небагато, але дуже корисно. Тепер я розмішала все з сиром і буду солити. У мене така морська сіль та перчити. Ви ж можете додати свої улюблені приправи до салату. Ну, але, як правило, це тільки сіль та перчик. І перчику трошки додаю. Якщо ж ви любите багато сиру, ви можете додати. Як я вже сказала, цей салат не потребує такої якоїсь чіткої пропорції інгредієнтів. Можете додати більше сиру. Я додала тільки дві ложечки для того, щоб мої діти їли. Вони не люблять багато. Тепер я буду це все заправляти сметанкою.
Я все заправила сметанкою, переклала в тарілочку та прикрасила ось такою свіженькою петрушечкою. Подивіться, який чудовий, барвистий та смачний салатик у нас получився. І ще раз повторю, що він не тільки смачний, але й дуже корисний, як містить в собі багато вітамінів, білки та кальцій. Пробуйте робити такий салатик та пишіть свої враження. А наразі закінчую своє відео. Всім смачного!